Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Я б одягла крилатого дракона. Кожен колір, минуле літо, життя вдягни у те, що цінне. Answer UA Premium Fashion Brands.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк. А ми й не проти. От Слава з іншим банком попросту звик, а кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до 62 днів, а потім ставка 2,99 на місяць.
Юля грошима трусить в одному банку, а сплачує частинами в ПУМБ.
З телефоном майже місяць, а ще нічого не платила. Це як взагалі?
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп. Це банк, тільки вигідний.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Купуй як нове за менші гроші з OLX Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. OLX – доставка виграшних покупок. Знай де.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик! Пшик до носка, сопельки з носика!
Від Фармак.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Відкриття нового магічного світу на ПЛЮС-ПЛЮС. Може так статися, що твоє звичайне життя – це лише таємна схованка. Ти мрієш бути чародійкою, і раптово твоя мрія стає реальною. А неймовірно потужна магія – це твоя справжня стихія і призначення. Ти з роду великих заклинателів. І твоє ім'я Тара Данкан. Дивись у будні о 21:00 на ПЛЮС-ПЛЮС. Кожну суботу ПЛЮС-ПЛЮС дарує тобі неповторну магію нових яскравих світів.
Готовий?
Наче великий казковий корабель, який пливе по хвилях мрій і може перенести тебе будь-куди. Лише забажай.
Це приголомшливо!
І починається дивовижна подорож у затишку родинного кола. Щосуботи разом із ПЛЮС-ПЛЮС. Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають.
Буде навіть веселіше.
Кожну справу треба робити весело.
Смурфики у будні о 19:30 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Уже таке в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Небеса, часу він не гає, місія чекає, зустрічай.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Юск відзначає день народження із святковими пропозиціями. Знижки до 60% на подушки. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті лише за 800 гривень, знижка 60%. А також офісне крісло за 4800 гривень, знижка 60%. Приєднуйтесь до благодійної акції Юск та повернись живим. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем, а далі прискорене серцебиття з перебоями, раптові запаморочення, вже нестабільний тиск, постійна втома та слабкість, та все частіше давить у грудях. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Ми не знаємо, де саме здійснюються ваші мрії. Але робимо все, щоб там для цього був зв'язок.
Київстар. Найбільша мережа 4G в Україні.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпея. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпея.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Як справи, місто Блиск?
Їх дуже важко чимось здивувати, адже вони самі такі неординарні і кожен день як грандіозна гламурна подія.
Я у захваті.
LOL. Будинок із сюрпризом. Прем'єра нових серій у будні о 16:10 на ПлюсПлюс. Якщо ти хоч раз чув цю пісню, то вже ніколи її не забудеш. Вона підіймає настрій краще за найсмачніші тістечка або подарунок на день народження. А ще більшим подарунком буде
Супергерої вперед!
велике шоу Малюка Акули. Дивись у будні о 19:00 на ПлюсПлюс. Відкриття нового магічного світу на ПлюсПлюс. Може так статися, що твоє звичайне життя – це лише таємна схованка. Ти мрієш бути чародійкою, і раптово твоя мрія стає реальною. А неймовірно потужна магія – це твоя справжня стихія і призначення. Ти з роду великих заклинателів. І твоє ім'я Тара Данкан. Дивись у будні о 21:00 на ПлюсПлюс.
Кожну неділю Плюс Плюс дарує тобі нову велику історію. На тебе чекають пригоди із компашкою з кам'яного віку.
Ми круче.
Справжня вечірка з крутими тролями. Зустріч з Єтті.
А що буде потім?
А далі буде багацько яскравих та незабутніх вражень. Дивись щонеділі о 19:00. Тільки на Плюс Плюс.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик. Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Після 40 шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень.
З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Чи ви знаєте, що таке інтоксикація? Інтоксикація – це отруєння організму. Вона буває алкогольною, медикаментозною, при харчових отруєннях. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію, гепаргін. Гепаргін – це комплекс амінокислот, який допомагає пришвидшити виведення з організму шкідливих речовин. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Відтепер ще й у стіках.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями.
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпея. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпея.
Привіт, народ!
Вони знову щось замислили. Бурундуки ж не можуть без пригод.
Починається неймовірна пригода!
Вони великі майстри на вигадки.
Це моя фішка, ясно?
І це буде неймовірно. І трішечки божевільно.
Це так і має бути. Так!
Головне, щоб про це не дізнався Дейв. Але все одно це буде дуже круто. Елвін та Бурундуки. Прем'єра нового сезону. Дивись у будні о 17:15 на ПлюсПлюс. Відкриття нового магічного світу на ПлюсПлюс. Може так статися, що твоє звичайне життя – це лише таємна схованка. Ти мрієш бути чародійкою, і раптово твоя мрія стає реальною. А неймовірно потужна магія – це твоя справжня стихія і призначення. Ти з роду великих заклинателів. І твоє ім'я Тара Данкан. Дивись у будні о 21:00 на ПлюсПлюс.
Кожну суботу Плюс Плюс дарує тобі неповторну магію нових яскравих світів.
Готовий?
Наче великий казковий корабель, який пливе по хвилях мрій і може перенести тебе будь-куди. Лише забажай.
Це приголомшливо!
І починається дивовижна подорож у затишку родинного кола. Щосуботи разом із Плюс Плюс. У цьому місті усі знають, що таке вірний друг. Тому будь-що сталося, кличуть щенячий патруль.
Дружна команда роботи не боїться.
Дивись у будні о 18:10 на Плюс Плюс.
Захопливе купання з Хані Бані.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.